Срімкими потоками щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло невесне, засяє в людях, Госа вирішує долю, госа приймає рішення без бруду, без блуду, без зброю, без болю. Життям своїм залишається втішини свій назвол. Брат за брата, свій за свого. Лізькими зламами, лихими, закрутами протирається доля, Крізь хащі, хай груди, за квітну, червоними рутами. kaže zlo Prime u dan, ide na muku Rad Brat za brata, svi za svog Все слідство жодним чином не натякає, так як воно йде зараз, не натякає нам на те, що воно має правосуддя хоч, або правду хоч якісь відношення. Нормальні слідства не починаються з побиття підозрюваного, з попу. Нормальні слідства не починаються з підстав. І не закінчується тим, що спочатку служба говорить по всім каналам України, що його звинувачують шпигунстві, а потім тут в суді дає підрозділ на статтю 263, тобто незаконне зберігання зброї. А де ж стаття шпигунства відповідає? Де ж докази шпигунства, чому вони не представлені в суді?